Сонячне небо, чудова Полтавщина, але водночас багато людей не мають можливості приїхати на ярмарок, тому що у них немає для цього коштів. Тому що політика соціально-економічна, яка сьогодні проводиться в країні, вона просто позбавляє людей можливості заробляти. І тому для того, щоб це було справді свято для людей, для того, щоб якомога більше сюди їхало не лише з усієї України, а з усього світу, з усієї Європи, українці повинні мати нормальну зарплату і нормальну роботу. Саме тому ми вважаємо, оскільки це більше сільськогосподарський ярмарок, ми вимагаємо, щоб сільгоспвиробникам був повернутий спецрежим оподаткування ПДВ. Для того, щоб наших селян не обкрадали, а для того, щоб мали можливість заробляти, продавати по нормальній ціні свою продукцію. Дуже багато продукції імпортної. Натомість ми не можемо продати своєї продукції. На жаль, не виправдалися сподівання на угоду про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Квоти на продаж сільськогосподарської української продукції мізерні. Наприклад, сьогодні у нас день пасічника. Минулого року ми зібрали 75 тисяч тонн меду. Без квоти ми змогли продати до Євросоюзу лише 5 тисяч тонн меду. Тому ми наполягаємо на тому, щоб уряд почав переговори про перегляд угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом для того, щоб збільшити квоти на безмитний продаж сільськогосподарської продукції. Величезна проблема – це працевлаштування молоді, у першу чергу випускників профтехосвіти. Уряд з нового року відмовився на державному бюджеті фінансувати заклади профтехосвіти, передали на місцевий бюджет, місцевий бюджет не має для цього ресурсів. Тому ми добиваємося відновлення державного бюджетного фінансування закладів профтехосвіти. І так само ближчим часом зареєструємо в парламенті закон про те, щоб роботодавці, які беруть випускників ПТУ і училищ, і технікумів на роботу, щоб вони отримували пільги по сплаті податків, щоб вони менше платили податків, щоб вони брали молодь, випускники ПТУ. Бо це, як правило, діти із сільських сімей, з малозабезпечених сімей, із неблагополучних сімей. І для цього потрібно створювати державні стимули і механізми, щоб роботодавець брав молодь на роботу. Це ключове, чого ми вимагаємо. Робочі місця – от головна політика, яку має проводити держава, і це є мета нашої команди. Щоб українці, коли матимуть роботу, коли матимуть достойну зарплату, кожен з них приїде на ярмарок, кожен з них потратить тут гроші і повезе додому крам.